Пам'ятаємо, на дебатах все ж таки мова йде про підтримку перемоги України. Є можливість, історична можливість для Джо Байдена. Взагалі відношення Трампа до НАТО і все, що стосується довкола, це більше питання фінансів. Але це дало б можливість якраз заглушити бажання Російської Федерації в подальших наступах. А про те, що нібито Зеленський робить ставку на Гарріс, це абсолютна дезінформація. Ні. Але дійсно для того, щоб це відбулося скоріше, треба подальше посилення позиції України.
З найсвіжішого маємо заяву Андрія Єрмака, який заявив про те, що, цитую, запрошення України до НАТО є частиною плану перемоги. На вашу думку, чи не є це таким собі намаганням, даруйте, як не тушкою, то чучелом, але все-таки впхнути Україну в НАТО? Чи погодяться партнери України на ось такі умови, які прописані у мирному плані?
Ну, насправді, це не якесь ноу-хау безпосередньо плану перемоги, а це все-таки лінія, яку дотримується офіційний Київ. Ну і можна із останнього згадати, наприклад, заяву Верховної Ради до Великої Сімки, де, з-поміж іншого, ми закликаємо країни G7 допомогти у консенсусі, якраз що стосується запрошення на наступному саміті НАТО. І в цій ситуації, ну, очевидно, в Києві є розуміння, що для пришвидшення завершення війни, а також унеможливлення агресії в майбутньому, тема прискореного вступу до Альянсу може якраз зіграти тут дуже важливу, навіть козирну карту, яка допоможе дійсно унеможливити вже навіть не питання нинішньої війни, а майбутньої. Тому, власне, ми про це і говоримо. Саме тому є можливість, історична можливість для Джо Байдена дійсно оголосити відповідну підтримку на завершення своєї каденції і таким чином дати сигнал вже наступним поколінням політиків західного світу уже надати зелене світло України в Альянсі.
Ви думаєте, Джо Байден погодиться на це? Адже тут ми не можемо ніяк від Штатів отримати все ж таки офіційного дозволу на використання далекобійної зброї по території Росії, вже не говорячи про НАТО.
Ну, все-таки це дві різні площини, бо коли ми не маємо дозволу на далекобійну зброю по території РФ, це пояснюється безпосередньо страхом перед ескалацією війни. <clears throat> Ну і плюс, знову ж таки, Сполучені Штати, вони, ну, десь собі бачать певне перезавантаження стосунків з Російською Федерацією вже там в наступних політичних епохах. Але що стосується, власне, України в НАТО, то це якраз оборонний крок. Зрозуміло, що країни НАТО не збираються воювати з Російською Федерацією. Цілком очевидно, що ті ж самі країни НАТО не збираються деокуповувати українські території. Це теж важливий момент. Але це дало б можливість якраз заглушити бажання Російської Федерації в подальших наступах. Бо попри їхні всі заяви в Кремлі, ми все рівно бачимо, що як такого наступу на країни НАТО все рівно немає. Тобто йде підвищення ставок, гра така в дипломатію, але тим не менш, Росія дійсно боїться прямо виступати проти НАТО. Там ми бачимо там безпілотники, якісь там порушення повітряного простору, такі елементи. Але все рівно Росія боїться широкомасштабно виступати проти НАТО. Саме тому Джо Байден може розглянути цей момент вже з точки зору забезпечення дійсно миру в європейській частині світу.
А Камала Гарріс у випадку перемоги зможе розглянути це питання, якщо Джо Байден не встигне? Чи все ж таки в неї буде багато всього іншого, крім України, в тому числі війна на Близькому Сході, ось в Судані зараз знову спалахнула громадянська війна. Тут, якби, можливо, не дуже то буде до України?
Ну, Камала Харріс в порівнянні зі своїм опонентом Дональдом Трампом, вона публічно висловила тверду підтримку Україні. І ми пам'ятаємо на дебатах, все ж таки мова йде про підтримку перемоги України. І в цій ситуації зрозуміло, що певні якраз нотки її політики у разі перемоги, вони десь будуть перегукуватися з попередньою адміністрацією. Але, звичайно, в неї, ну, вона частково зміниться, це очевидно, але саме тому зараз Київ хоче повністю показати цей план не лише Джо Байдену, але й двом кандидатам. Тобто, в незалежності від того, хто переможе, чи Камала Харріс, чи Дональд Трамп, ми хочемо продовжувати цю дипломатичну роботу вже з наступною адміністрацією, в тому числі це стосуватиметься і України в Альянсі. І от я прекрасно розумію, що з Трампом тут ну, важкувато буде, важкувато, це м'яко сказано. Тим паче, знаючи різні заяви з його оточення, що взагалі там не треба Україну в НАТО, і це. Але знову ж таки, це ж оточення говорить. А у Трампа в мене враження, що все рівно в нього ще до кінця не визначилось відношення до того, як завершувати війну, як далі бути. Взагалі відношення Трампа до НАТО і все, що стосується довкола, це більше питання фінансів, навіть не безпеки, фінансів. А якщо все рівно Європа буде брати на себе більш фінансовий тягар, що вже відбувається, то у Трампа буде менше різних закидів, і в тому числі, що стосується України в Альянсі.
Ну, до речі, з приводу Трампа, закидів фінансів і Зеленського. Ви, я впевнена, що теж читали цю заяву Трампа, яку він зробив у Пенсильванії, виступаючи перед своїми прихильниками. Там він, зокрема, заявив, що Зеленський щоразу, як приїжджає в Штати, їде звідти з 60 мільярдами доларів в кишені. І назвав Трамп Зеленського найвеличнішим, ну, якщо так можна перекласти, торговцем в історії. На вашу думку, це була заява більше спрямована на своїх виборців, на внутрішній електорат? Чи це, можливо, був якийсь певний сигнал Зеленському, що, мовляв, якщо я стану президентом, то ти від мене нічого не отримаєш?
Це вже не вперше Трамп висловлює подібні заяви. Я, здається, вже це чув, це вже четвертий раз, якщо не помиляюся. І причому він цю тезу, ну, чітко відпрацьовує як меседжі від політтехнологів. Ну, з однієї сторони, звичайно, почути про найвеличнішого торговця з точки зору американця, це може і позитивно, ну, зважаючи на столицю капіталізму, будемо так казати. Але зрозуміло, що мова тут іде про те, що Трамп не підтримує грантової допомоги Україні. Якщо і буде йти допомога, то виключно в борг. Ну окей, в борг, так є тема ленд-лізу, яка була похована, на жаль, ми це пам'ятаємо. Ну, так сталося, що ми його не використали. Можна її відродити, ще різні варіанти, але тим не менш це якраз показує, що Трамп, він нібито і критикує нинішню адміністрацію Байдена, але водночас не договорює слова, що, ну, в принципі, він не проти давати в борг. До речі, нагадаю, що коли перші Джавелін були виділені за першого президентства Трампа, це ж теж спочатку пропонувалося за кошти американських платників податків. Трамп тоді сказав: ні, хай купляє Україна. От, Україна тоді їх купила. І це якраз показує, це його такий класичний підхід, який, я думаю, він змінювати не буде. Але, знаєте, для мене більш серйозною в руслі цієї заяви в Пенсильванії було не про торговця, а про те, що нібито Зеленський робить ставку на Гарріс. Це абсолютна дезінформація. Ні, ні, абсолютно ми бачимо зараз, що Київ робить все, аби продемонструвати двопартійну підтримку, що Україна жодним чином не збирається втручатись у, відповідно, президентську кампанію, у вибори до Палати представників, до вибори, відповідно, в Сенат. Ні, це внутрішнє питання американців.
Ну, знаєте, мені теж, коли Трамп заявив, що Зеленський ставить тільки на Гарріс, здалося, чесно кажучи, що в нього такий трошки ніби як образа на Зеленського, що, мовляв, офіційно заявлено про те, що ось буде зустріч з Байденом, буде зустріч з Гарріс, а про Трампа, що може бути, може не бути. І, чесно, мені чомусь здалося, що, можливо, це так на емоціях трохи було сказано. Ну, або ж, знову ж таки, це більше для електорату, щоб показати, що Зеленський більше за демократів, а не за республіканців. Можливо, я й помиляюся насправді. Пане Ігоре, ще хочу повернутися до теми ООН, яка звучить цими днями.
Директор міжнародної кризової групи в ООН Річард Гоуен в коментарі Радіо Свобода заявив про те, що, по-перше, українські дипломати занепокоєні тим, що агресія Росії цього року вона відійшла на другий план у порядку денному ООН, оскільки в основному країни були зосереджені на проблемах в Газі, зараз те, що відбувається в Лівані, і тому, скажімо так, питання України Росії, воно трошки відійшло. Тим паче, що ООН, воно, в принципі, ну, так не змогло відіграти ту серйозну роль, яку мала б відіграти ця організація у примиренні двох країн. На вашу думку, чи матиме якийсь серйозний ефект виступ Зеленського в ООН? Чи зверне це якось курс все ж таки цієї організації більше на Україну, фокус на Україну, аніж на проблеми в Газі, в Лівані, в Судані?
Я маю надію, що дійсно певна зміна фокусу відбудеться. Ну, можна вже привести ті виступи, які ми почули, наприклад, під час саміту майбутнього, який відбувається в рамках 79-ї сесії Генасамблеї ООН, де Зеленський вже виступив. І ту невелику кількість хвилин, які він мав, він витратив якраз на те, щоб реперно нагадати світу, хто сьогодні є безпосередньо небезпекою для майбутнього. Нагадав власне підготовку і до глобального саміту миру, і українську формулу миру згадав, і можливості для пришвидшення завершення війни через план перемоги. Все це було ну, доволі щільно подано у його виступі. Тому я думаю, що якраз під час спічу на безпосередньо сесії Генасамблеї ООН ці моменти будуть ширше відкриті, і це якраз покаже, що ну, в Україні точно ситуація не в стані заморозки, і ми маємо все рівно мати конкретні акценти, увагу сьогодні світової спільноти. Тому що чим менше уваги, тим більше можливостей для російського агресора контратакувати і не лише з точки зору військової, але й з точки зору пропаганди, інформаційної політики, дипломатії, що врешті-решт вони і роблять.
І наостанок хочу вас уточнити, пане Ігоре, як ви вважаєте, все ж таки ось ці всі заходи, які робить Україна, тобто виступ Зеленського в ООН, візит до США, низка інших перемовин, представлення плану миру, чи змусить все ж таки це Росію приїхати на другий саміт миру для того, щоб все ж таки сісти за стіл переговорів? Бо ось, зокрема, в коментарі ось представника ООН, про який я щойно говорила, він там теж згадував про те, що все більше членів ООН схиляються до того, що Україна і Росія повинні таки сісти за стіл переговорів. Чи станеться це під час другого саміту миру, як ви вважаєте?
Ну, шанси на це є, не дивлячись на заяву Захарової, але тим не менш, от можна згадати заяву Піскова, який каже, що ми очікуємо офіційної публікації плану перемоги, щоб з ним ознайомитись. Тобто це вже така, знаєте, більш відцентрована позиція. А плюс, все ж таки, президент зустрічався з Нарендрою Моді, прем'єр-міністром відповідно Індії. І ми ж бачимо, наскільки зараз довкола Індії розгортається оця човникова дипломатія. Я думаю, що зараз все-таки дуже широкі зараз кроки йдуть до того, аби залучити Російську Федерацію до перемовин. Але дійсно для того, щоб це відбулося скоріше, треба подальше посилення позиції України. Показує м'язи, що вона готова до виснаження, якраз війни на виснаження. Але Україна так само зараз показує, що якщо Сполучені Штати, а також інші наші партнери приймуть необхідні рішення протягом наступних декількох місяців, Україна так само покаже, що ми не просто готові боронити нашу державу, але й що ця насправді боротьба якраз з боку вже агресора, вона безсенсова, і тому треба сідати за стіл перемовин.